Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Масована атака РФ по Україні. У столиці цієї ночі багато руйнувань від уламків збитих дронів. На жаль, за ніч десяток загиблих та поранених, десятки багатоповерхівок і приватних будинків. Це терор, наслідки нічної атаки. Київ у Солом'янському районі столиці постраждала багатоповерхівка, загорівся газопровід, магазини і автомобілі, що стояли поруч. П'ятеро людей постраждали. У Харкові окупанти атакували житловий сектор ракетою гібридом Грім Є1. Відомо про чотирьох загиблих. У Кривому Розі балістична ракета влучила у триповерховий будинок, медичний заклад, автомобілі та газопровід. Повідомляється про одного загиблого та 14 постраждалих. Крім того, окупанти цілили і по аеродромах, мостах та складах столиці. ППО робило усе можливе. Втім, дронів було дуже багато. Вони готуються до масованої ракетної атаки. П'ять міст у вогні. Але могло бути і гірше. Сьогодні мала бути і масована ракетна атака. Вона була зірвана партизанами і силами ДРГ на території РФ. Втім, не так сталося, як гадалося. Під час вильоту 13 бомбардувальників Ту-95 сталася нештатна ситуація. Подав сигнал СОС Ту-95, який здійснював політ поряд із Сумською областю, коли повертався на базу. Ще один із Ту-95 розбився в Єйську. За даними телеграм-каналів, вибух пролунав поблизу авіабази у Брянську. Літак не дотягнув до аеродрому 15 кілометрів. Екіпаж не вижив. За даними очевидців, бомбардувальник вразила ракета. Цей бомбардувальник після пуску ракети імітував атаку на Київ та пускав фальшцілі. Системи ППО Сум так знущатися над нашою країною їм, звісно, не дозволили. Інформація перевіряється, джерела телеграм-каналу майже ніколи не помилялися, але всю інформацію на території ворога перевірити неможливо, але і помсту за Київ вони в будь-якому разі зловили. Російські окупанти в той же час після сьогоднішньої атаки знову готуються до масованих атак по Україні. Їхні останні обстріли можуть свідчити про певне розвідування щільності розташування нашої протиповітряної оборони. Вони вже не вичікують. Я сказав би, що вони вже починають потрохи промацувати нашу систему ППО. Ці пуски балістичних ракет по Києву, по півдню України. Це фактично розвідка боєм, зазначив Жданов. Напередодні російська армія завдала масштабних ударів по українських містах, пошкодивши критичну інфраструктуру та спричинивши проблеми з електропостачанням у різних регіонах України, зокрема в Харкові та Кривому Розі. Про це розповів голова Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Не буду розповідати деталі, але вони атакували абсолютно всі об'єкти енергетичної інфраструктури в Харкові і генеруючі високовольтні мережі, розподільчу мережу, тобто атаки були абсолютно килимові на знищення енергетичної інфраструктури, сказав він. Як він зазначив, російським терористам вдалося позбавити Харків електропостачання, і на повне відновлення системи знадобиться ще кілька днів.
Електрика вже повертається громадянам, критична інфраструктура живиться. Я б сказав, що ситуація контролюється нашою стороною. І те, що робить зараз Укренерго, те, що робить енергетики та ТЕЦ-5 і на інших харківських генерувальних потужностях, має дати свої результати в горизонті 2-3 днів, вважає Харенко. Енергетичний експерт також прокоментував атаку Росії на Кривий Ріг, зазначивши, що основна увага була зосереджена на припиненні роботи стратегічних підприємств. Там є можливість запуску генерації, яка стояла в резерві. Я думаю, що того ефекту відсутності по суті роботи великої індустрії — це досить тривалий термін, якого вони хотіли б домогтися. Його точно немає, наголосив Олександр Харченко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.